Імені Президента України, Головного Верховнокомандувача Збройних сил України. Прийміть, будь ласка, цей прапор як державного символу, знак відданості та служіння до кінця вашого чоловіка.
Жителя нашої Пулинської громади Сергія Боярчука, який, захищаючи нашу землю від ненаситного ворога, від того ворога, який недавно називався братом сестрою, сьогодні нелюдь, яка при нашу, нашу, прийшла на нашу землю, він віддав найдорожче життя заради життя інших, заради життя прийдешніх поколінь, заради життя, мирного життя в нашій країні. Сьогодні вся Пулинська громада в скорботі, в скорботі від того, що відбувається. Вся Пулинська громада приносить щире співчуття рідним, близьким, знайомим, побратимам, друзям, всім, тому що це є горе. Напевно, та не тільки напевно, а дійсно слів немає описати все те, що відбувається. Немає слів, які б можна було сказати та загоїти рани в серцях батьків та й серцях кожної людини. Можна сказати, Царство небесне, вічний спокій, спи спокійно, нехай земля завжди буде. Слава Україні!
Дорогі рідні, шановна громада, Сергій зібрав сьогодні всю свою родину, своїх близьких, знайомих і друзів. А ми маємо сьогодні віддати останню данину шани цьому чоловіку, цьому хлопцю, нашому захиснику, який віддав найдорожче, найцінніше, віддав своє життя ради своїх рідних, близьких, Немає слів, щоб висловити слова співчуття Валентині Миколаївні мамі, батьку Валентину Сергійовичу, Маша, тобі, як сестрі, сину Нікіта, ти маєш пишатись своїм батьком. Він був справжнім чоловіком, він був справжнім захисником. І все, що він робив, він захищав тебе, як кожного із нас. Сергій прожив коротке життя. тридцятого червня йому виповнилось всього-навсього тридцять чотири роки. Життя, яке б мало продовжуватись, мав би робити все для своєї родини, для нас, для близьких і рідних. Але так склалось, ми сьогодні його проводимо в останню путь. І за цей короткий час, по суті, навчався в школі, навчався і здобував досить мирну професію в професійному училищі харчової промисловості. Майбутній кухар, який став будівельником. Вмів будувати, був тихим, спокійним. Я ніколи не чув, щоб Сергій з кимсь міг на таких тонах говорити. Я не, не кажу, що, що образити. Тихий, спокійний і врівноважений, я його таким пам'ятав з дитинства, мабуть, таким він залишився до останнього свого подиху. Все, що ми можемо зробити, це просто пам'ятати подвиг Сергія, пам'ятати про його подвиг життєвий, людський подвиг і шанувати. Шанувати в пам'яті, а батькам, рідним і близьким навчитися з цим жити. Це важко, але ви маєте з цим жити. Нехай, Сергію, Пулинська земля буде тобі пухом, Царство Небесне, ну і вічна пам'ять від нас, живих, як данина шани тобі.
Текстів біблійних говорить так, що немає більшої любові, як хто душу покладе за ближнього. Ціна, яку ми платимо за нашу землю, за мир і незалежність в Україні, це життя наших героїв. Це висока ціна. Кожному із нас життя дане як подарок від Бога. День смерті і день народження не власті людини. Тому сьогодні, коли на наших очах сльози і величезний смуток у нашому серці, ми маємо розуміти, що ми живі, які проважаємо в останню дорогу наших героїв, ми маємо виправдати їхню ціну, яку вони заплатили за мир і незалежність України власним життям. І це можна зробити. Ми маємо змінитися всі, українці. Ми маємо нахилитися до Бога.
Ми маємо в неділю йти до храму. Ми маємо шанувати родини, які віддали своїх синів, чоловіків і батьків на захист. Завдяки Сергію, що він стояв на передовій, жителі Сколобова і Пулинщини спокійно лягали і вставали вранці. І такі, як Сергій, там сотні. Вони не дозволили, щоб ворог пройшов нашою землею. Вони не дозволили, щоб танки проїхали нашими вулицями. Тому шана, яку сьогодні ми віддаємо, вона має бути щирою і великою, і справжньою. Я хотів би, щоб ми не забули родину Боярчуків. Ми дякуємо Валентину, ми дякуємо Валі за те, що вони виховали, народили і віддали. Віддали, щоб він нас захистив. Виправдати цю ціну можна, роблячи наступні кроки. Ми не можемо залишитися такими, як ми були до війни. Ми маємо мінятися. Пам'ять і шана про наших героїв має бути не короткою, так як є це в людях. Ця рана, яка нанесена мамі й тату, ніколи не загоїться. Через десятки років це буде в їхній пам'яті, бо син ніколи не повернеться в їхній будинок. Але ми маємо їх підтримати і допомогти їм навчитися жити без сина. Це буде нелегко. Але ми, як громада, як люди, які співчуваємо і розуміємо, маємо їм цьому допомогти. Ми маємо жити в заможній Україні. Ми маємо жити після перемоги в Україні християнській. Ми маємо жити в Україні після перемоги в Україні, де немає корупції, де влада служить народу і простим смертним людям. Я дякую і схиляю низьку голову перед кожною родиною, мамою, дружиною, сином і батьком, які в протязі півтора року майже війни віддали найдорожче, найцінніше своїх дітей на захист нашої Пулинщини. Хай Бог потішить родину, хай Бог потішить нас, щоб наші руки не опускалися, а ми всі разом ішли до перемоги, яку обов'язково дасть нам Бог. Хай Божа благодать буде з нами. Життя продовжується, нам потрібно йти вперед. І коли ми сьогодні тут, то хтось там помирає. Це за нас, за нашу землю, за наші міста і села. Наше відношення і наша шана має бути високою. Низький уклін родині Боярчуків, низький уклін всім героям, які віддали своє життя за мир і незалежність нашої України.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай прийде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
В громаду Пулинщини. От, і <clears throat> дійсно, на жаль, на превеликий жаль, гинуть, гинуть наші хлопці, гинуть наші захисники. І наскільки я спілкувався, спілкувався з ними, з воїнами, от, які були і в нас, і такі вже, які, які вже пішли, приходили в відпустку. От, завжди спитаєш, от ти як там почуваєшся? Він каже, я більше думаю не за себе, я думаю, хто в мене за спиною. І коли вони приходили, всі військові, які були в нас, всі приходили до Божого храму, подавали записки за здоров'я на молебень. І він, кажу, пиши всі своїх рідних, себе пиши, своїх воїнів, однополчан. Він пише в першу чергу, в першу чергу мама Алла, тато Сергій, брат такий-то, а потім в кінці самому пише себе. Вони за себе не думають, вони думають за нас. Дійсно, сьогодні правильно сказали, що хто положить життя, друге своє, спасен буде. Дійсно, воїни, які положили життя за нас, щоб ми тут могли спати спокійно, вставати, бачити сонце, щоб у нас тут було тихо. Завдяки їм, завдяки їм. І от така моя думка, може я не правий, от дійсно, отакі воїни, воїни, вони після своєї смерті, вони не проходять до царства, вони зразу йдуть до Царства Божого. Зразу. І таких воїнів треба причисляти до лику святих. Тому що вони це зробили. Вони віддали своє життя, щоб могли ми тут спокійно спати. Царство Небесне, рабу Божому, убієнному воїну Сергію, дружині, дитині, матері, батькові, щирі співчуття від усіх нас. Дійсно, ми гордимося вами, що ви виховали такого сина, героя, який дійсно положив своє життя за нас з вами.
Життя. Дякуємо тобі, брате, за жертовність. Дякуємо вам за воїна цього і наші великі співчуття. І будемо молитися і будемо пам'ятати, що герої не вмирають.